Знайомити вас уже згодом, коли у нас побачите, що є одна зміна на фомер Бамбурак. Сьогодні вони будуть в коментарях під трансляцією залишати ваші повідомлення.
Протезувався у Сполучених Штатах Америки.
Але, можливо, сьогодні все зміниться. Андрій Різник на оперативному просторі. Зміщується в центр. Відпасовує на удар на Богдана Козака і заблоковано цей удар. Одразу намагаються, бачимо, з перших хвилин господарі нагнітати атмосферу. І француз, і Болденков в карному майданчику, навісна передача. На ударній позиції у нас Максим Соловйов. І як же тут своїм ударом розігнав абсолютно всіх горобців над воротами Іллі Ольхового Максим Соловйов. Від Олега. Є партнери по команді на дальньому плані. Передача для Титова. Рудюк з м'ячем. Удар по воротах. І який же ж небезпечний удар виходить тут Володимира Рудюка. І Ольховий вимушений на 11-й хвилині зустрічі неабияк вмикатися. Дорошенко, Дорошенко на лівому фланзі. Простріл на Різника. Різник в карному майданчику. Відкочує під удар. Удар від Кухарука заблоковано. Седун на ударній позиції. Удар в дальній кут. І цей удар від Вадима Седуна став навіть не ударом по воротах, а якісною гольовою передачею на капітана команди. І Андрій Різник знову піднімає місцеві трибуни на ноги. І знову показують нам юного вболівальника, який кілька миттєвостей до цього посміхався і показував на емблему. Послідували дві поспіль поразки на виїзді від Миная з рахунком 3-1, а також поступили саме Івано-Франківському Прикарпаттю вдома. Гравці з Волочиська і пенальті. Пенальті призначає у нас Сергій Труба. Раз у господарів буде хороша можливість, щоб збільшити свій гандикап та перевагу в рахунку. Дмитро Галадей біля м'яча. Галадей. Удар по воротах і рахунок стає 2-0, друзі. Поєдинок в Тернополі. Господарі одразу. І одразу порушили правила. Титов на лівому фланці. Простріл карний майданчик і удар в один дотик від Олега Коса. І оскільки Сергій Труба вказує на кутовий, здається, навіть ще один якісний сейв тут виконав Ілля Різник. Різник. Зміщення, це удар лівою ногою, рикошет. І виходить на м'яч Кучерук і дуже своєчасно виконує цю дію голкіпер Івано-Франківців, адже та Прикарпаттям. Навісна від Седуна. Різник головою скидає м'яч під удар Дорошенко, але Дорошенко не наважився на удар, на відміну від Сергія Давидова в цьому епізоді. І варто відзначити перший удар в ствір воріт тернополян в другому таймі.
Ось тут головою на дальню стійку. Бучакчийський на ударній позиції. Удар, рикошет! Стійка воріт Іван Тернопільської Ниви рятує зараз господарів. Як же ж тут небезпечно зіграли івано-франківці. Який епізод для гостьової команди. Дивимось повтор. До нас Сидун залишається з м'ячем, зміщується в центр. Знаходить Давидова. Давидов на зміні положення корпусу. Знайшов Соловйова. Соловйов. Спроба удару по воротах. Щоб дотримати результат. Ще одна верхова. Барчук виграє верхову боротьбу. І, друзі, рахунок стає у нас 2-1. Ось це так розвиток подій. Залишається ще 2,5 хвилини додаткового часу. І насправді є ще шанси в івано-франківців на те, щоб навіть відігратися. Дивимось повтор забитого м'яча. Ось Тернопільська Нива перериває семиматчеву безвиграшну серію і на радість місцевих вболівальників здобуває звитягу з рахунком 2-1 над івано-франківським Прикарпаттям.